Радо всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. Продовжуємо впражнятися з язичком. Перша вправа називається «Смачне варення». Наступна вправа «Кішка сердиться». І остання вправа «Гойдалка». Молодець язичок, попрацював. А тепер давайте пограємо з пальчиками. Приготували кулачки. Їде білка своїм возом. Каже, я підвести можу лисичку, сестричку, горобця, синичку, ведмедя товстопятого, ще й зайчика вухатого. Сьогодні ми з вами підемо до королевства математики і пограємо в гру «Слова навпаки». Товстий, тонкий, брудний, чистий, мокрий, сухий, плакати, сміятися. Продовжуємо грати. Порахуйте, скільки раз я вдарю в бубен. Скільки раз, малята, я вдарила в бубен? Так, п'ять раз. Продовжуємо слухати. На цей раз скільки? Вірно, малята, шість раз. Молодці! А тепер закріпимо геометричні фігури.
Веселі фігури. Трикутник. На уроці сороки сиділи, за трикутник разом гомоніли. Кажемо, без балачок, роблять з них ялинничок. Ромб. Якось Галочка тримала кольорове одіяло. Усі клапоти простенькі, та як ромби, всі гарненькі.
Квадрат. Ось малює хлопчик Гнат, олівцем виводить. На клітиночках квадрат в зошиті виходить. Прямокутник. В лісі якось гномик знайшов гарненький домик. Стіни в нього, як з картинок, з прямокутників цеглинок. Круг. Всім відомий сніговик. До морозів змалку звик. Тому під ялинками танцює із сніжинками.
Порівняємо предмети за висотою. Низький, високий, високий, низький, низьке, високе. Добре, малята. Малята, завершуємо наше заняття традиційно вирішуванням нескладних задач на математичній лінійці. На першу лінію покладіть шість предметів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. На другу лінію покладіть три предмета. один, два, три. Скільки білочок? шість. Скільки морквинок? три. Чого більше? Білочок. Чого менше? Морквинок. На скільки білочок більше? На три. На скільки морквинок менше? На три. Що треба зробити, щоб стало порівну? Надо або прибрати білочки, або добавити морквинки. Сьогодні ми прибираємо білочок. Чи всім всього вистачає? Так. Як називається це співвідношення? Порівну. Молодці, малята, ви справжні математики.